Павло Собін – газорізальник цеху гарячої прокатки «Запоріжсталі». До роботи на комбінаті він повернувся нещодавно. До цього був на службі. Спочатку в теробороні, а потім в ЗСУ.
Спочатку був рядовий солдат, потім став старший стрілець. Багато хлопців, хто помер, хто по хворобі, тому я став замком взвода.
Рік Павло воював на Донецькому напрямку. Ділиться, довелося багато чого пережити. Згадує, як рятував побратима запоріжсталівця, коли вони вийшли на нову позицію.
Почало вже до нас в окопи прилітати, і одна з мін потрапила якраз туди, де знаходився Женя з хлопцями. За руку потяг Женю на місце евакуації. Він всю дорогу йшов з лопаткою саперною і казав: ви головне, збережіть мій автомат.
Згодом, за станом здоров'я, Павла демобілізували, і він повернувся до роботи на комбінаті. Працевлаштуватися деінде і не думав.
З тими, хто хворий, ті, що демобілізуються, зараз важка ситуація в країні, знайти їм роботу і навчити чогось іншого.
І хоч чоловік зараз не у війську, та подумки він там разом з побратимами.
Я бажаю їм наснаги, побільше міри вдачі, щоб поменше поруч прилітало і щоб трималися.
Павло вірить у перемогу України і точно знає, що буде робити, коли вона настане.
По-перше, ми зберемося з побратимами, як і всі. Відмітимо добре, віримо в ЗСУ.